Але переземел... перенаселення теж відчувається. І е, тут важливим чинником для білорусів були столипінські реформи. Треба сказати, що ще чим відрізнялася Білорусь від України, що там все-таки община була більш подібна до Росії. Община там була потужніша, да, сильніша.
Сильніша, да?
На півдні менше, ну, теж, зрозуміло, до України ближче, менша, слабша община. На півночі більше. Да, реформа певним чином це все підкосила, тому що чому імперія ну, не, не спішила ліквідовувати общину? Тому що через общину кругову поруку робили. І по рекрутах, і по оподаткуванню. Там фактично це був поручитель, можна сказати, та?
Угу.
Поручитель за селян. Тому якби імперія зберігала з общиною такі речі. Але от Столипін вже бачив, що соціальне розшарювання треба продовжувати, треба зробити ставку на цих заможних селян, і він якби ліквіда... займається ліквідацією общини і переселенням малоземельних або охочих білорусів уже до Сибіру. З тисяча дев'ятсот четвертого до чотирнадцятого року по Столипінській програмі до Сибіру виїхало триста шістдесят вісім тисяч чотириста білоруських селян. Не всі вони лишилися, частина повернулися, але виїжджали. Виїжджали також до Штатів, виїжджали до, в Європі, це до Прусії, от, працювати. До України їздили, в Одесу. В Одесі певний період було дуже багато білорусів, тому що ну, це порт, це теж заробітки. І Петербург, Одеса, Русія, США, Сибір.
Ну, так то майже так, як в українців все там може.
От. Те саме. Те саме.